Друзі, усім привіт! Сьогодні ми розглянемо таку дуже-дуже цікаву тему під назвою "Створення ботів на базі штучного інтелекту з інтеграцією в месенджери або в соцмережі". Це коротеньке відео на декілька хвилин. Це одне з тих практичних завдань, яке ми робимо з хлопцями в госпіталі під час ІТ навчання. Я пропоную використати платформу Botpress. Це не єдина доступна платформа, але одна з кращих. botpress.com. Посилання буде під відео. Отже, реєструємось, клікаючи Sign Up. Я вже це зробив перед тим, як записувати це відео. Не потрібно підключати кредитку, не потрібно обирати платний тарифний план. В безкоштовному режимі сервіс дозволяє користуватися ним не лише в тестових цілях, а й, можливо, для якихось особистих потреб, там, для групи друзів, колег, для невеличкого бізнесу, для якихось внутрішніх речей. Обмеження доволі розумні в безкоштовній версії. Це не більше 100 користувачів на один бот і в межах 2000 повідомлень на місяць. Мені здається, що це цілком нормально. Для наших потреб так чи інакше цього вистачить. Отже, ось так виглядає платформа зсередини. Це так званий dashboard. Клікаємо Create Bot. Нам тут пропонують назву. Назва може будь-яка бути, це для вас, щоб ви просто не путали свої інтеграції. Я роблю Create і клікаю Open in Studio. Botpress Studio – це якраз і є той інтерфейс, який дозволяє нам створювати всі ці інтеграції на базі штучного інтелекту. Власне, доступні як дуже простенькі, самі прості рішення, просто промпт і поїхали, так і дуже, я би сказав, складні і просунуті. Зокрема, ви можете повністю автоматизувати якийсь свій сценарій, скрипт, наприклад, для роботи з клієнтами. Ви можете не просто пропонувати, рекомендувати послуги, щось продавати, ви можете задавати уточнюючі питання, вести клієнта по певній логіці, по якомусь логічному flow, використовуючи workflow в цьому інтерфейсі. Сьогодні ж ми створимо дуже простеньку інтеграцію. Отже, перше, що нам треба зробити, це задати так званий промпт, інструкції для нашого бота. Ми кажемо: "Ти супер жартівник. Твоє єдине завдання – це розважати людей. Роби це невимушено, впевнено та завзято". Я думаю, що цього достатньо. Наступний крок – Knowledge Bases. Це можливість підвантажити якусь вашу власну додаткову інформацію. Можна імпортувати дані з ваших сторінок вашого вебсайту, можна підвантажити документи, причому підтримуються різні формати. Табличку використати, в якості джерела даних, веб-пошук, просто накопіювати різний текст з таблицями, або підключити Notion в якості джерела даних. Зараз ми робити цього не будемо, щоб не витрачати час, але це доступно, це дуже класно працює і дуже зручно і легко використовувати. Отже, я клікаю Publish для того, щоб опублікувати нашу цю першу інтеграцію. Без публікації, звичайно, що він ніде не з'явиться і працювати не буде. З досвіду це займає близько 10 секунд. Отже, давайте зачекаємо. Ось так. Нам тут дають адресу відразу для браузера, по якій можна буде перейти і подивитись, потестувати нашого бота. Давайте спершу глянемо в цьому нашому тестовому інтерфейсі, як він працює. Клікаємо Test your bot. Так. Ага, він пише: "Привіт, як справи? Готовий до порції жартів та веселощів". Чудово, працює. Отже, давайте скопіюємо ту адресу і подивимось, як він працюватиме тут. Привітики. Так, з цим інтерфейсом якась проблема, можливо, це в мене. Взагалі, якими каналами можна зробити цей бот доступним для людей, для користувачів? Це може бути як пряма інтеграція на ваш веб-сайт, як, наприклад, спливаючий помічник, скажімо, там в правому нижньому куті сайту, так і соцмережі або месенджери. У нас тут є, зокрема, Instagram, Facebook Messenger, Slack, WhatsApp, Telegram і багато-багато-багато всяких інших інтеграцій. Дуже багато. Їх тут десятки, якщо не сотні. Давайте підключимо Telegram. Спробуємо зробити це на прикладі Telegram. Для цього клікаємо Install Integration. Чекаємо декілька секунд, поки цей модуль під'єднається. Так, одна інтеграція встановлена. Все, що нам потрібно тепер для під'єднання Botpress до Telegram, це так званий токен нашого бота. Отже, ми маємо перейти в Telegram. Ось я відкриваю його в себе. В Telegram нам треба створити нашого першого бота. Для цього в пошуку пишемо BotFather. Бот-батько так званий. Це інтерфейс, який дозволяє вам керувати вашими ботами. Він тут відразу пише команди, які є доступні, що можна робити з ботами. Можна меню використати, сказати New bot, новий бот. Кажуть: "Окей, придумай ім'я, назвемо його Супер Жартівник". Хорошо, і тепер треба ідентифікатор. Ну, це як наче ім'я користувача. Скажемо Щось таке. Закінчуватись має обов'язково на три літери. BOT. Bot. Так, а ось він і токен. Друзі, я відразу зазначу, що можете не переписувати з екрану цей токен, тому що я відразу його видалю після запису цього відео, так що це не має сенсу. Створюйте власні боти, власні інтеграції і використовуйте власні токени. Це, знову ж таки, всім доступно і безкоштовно. Клік по ньому. Копіюю його автоматично в clipboard. Тут ми його підставляємо та зберігаємо конфігурацію. Потрібно зачекати буквально декілька секунд для того, щоб усе спрацювало. Чудово. Закриваємо це віконечко, клікаємо Publish для того, щоб зміни застосувалися. Так. Чекаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Є! Клас. Ось. Нам доступні інтеграції через веб-чат та Telegram. Повертаємось назад у Telegram. І ось тут, де ми брали токен у BotFather, ось тут є і посилання на нашого бота. Можна на нього клікнути. Нажимаємо Старт. Ось він, наш бот, супержартівник. Ви можете його кастомізувати як завгодно. Підвантажити зображення, логотип, додати опис, змінити ім'я і так далі. Ой, він нам щось написав. Каже: "Привіт, привіт, я супержартівник, я тут, щоб підняти тобі настрій". І пропонуються мені якісь дії. Кажу: "Так, давай жарти". Бачите, бот показує, що він побачив наше повідомлення і відписує. Я пишу: "А пожартуй на тему штучного інтелекту". Ось він прочитав і зараз відпише. Ну так, над гумором ще треба буде попрацювати трішки з налаштуваннями. Тим не менше, як бачите, це працює. Це працює класно, легко, без особливих зусиль. Буквально там за 3 хвилини ми змогли з вами створити безкоштовно хмарного бота на базі штучного інтелекту, який доступний у вигляді Telegram-бота. Знову ж таки, для цього вам не потрібно піднімати свої власні сервери, не потрібно за це платити. Спробуйте, можливо, це буде для вас корисним. Бажаю всім гарних експериментів і до зустрічі в нових відео.